Фармадол таблетки від головного болю.
Катя, як і більшість українців сьогодні, постійно донатить. Тож, коли на сторінці у знайомого побачила прохання про допомогу, навіть не роздумувала.
Мама попала в аварію, що треба дуже велика сума, більше трьохсот тисяч гривень, що час обмежений.
Аби підтримати знайомого, дівчина навіть написала йому в особисті повідомлення. Там отримала підтвердження – його мамі дійсно потрібна допомога.
Він почав вести дуже живу переписку, спитав, чи можу я позичити половину або повну суму цих грошей, що він обов'язково віддасть.
Тож Катя скидає гроші на вказану карту і робить репост збору.
П'ятеро людей, які від мене були, скинули гроші.
Проте уже ввечері дівчина дізнається – її ошукали шахраї.
Мені прийшло повідомлення від спільного друга, що у нього все гаразд, що його сторінку просто взламали.
Тоді вже дівчина наважилась подзвонити особисто знайомому, і він підтвердив – з його мамою все добре.
Він каже, ти вже не перша, хто дзвонить мені, каже про цю ситуацію. В мене просто вибило Інстаграм, я не можу повернути цю сторінку, я не можу в неї зайти. І ось таким чином люди просто виманюють гроші.
Журналістка «Сніданку» Влада Грубич – одна з друзів Каті, які повірили у збір і задонатили.
Я коли дізналася, що це шахраї, я була в такому шоці, тому що я сама вже робила сотні сюжетів, що треба перевіряти тричі, треба постійно переконатися, що це реальний збір. Але тут у мене ну не було сумніву.
Адже найвагомішим аргументом, каже Влада, було те, що це збір від її знайомих.
У мене взагалі не було жодного сумніву, тому що це репостнула моя знайома, вона написала, що це друг її дитинства. Тобто я побачила інформацію, думаю, треба закинути, треба виручити.
Саме тому, розповідає експерт з кібербезпеки Руслан Болгов, банальне, але важливе правило, яким часто нехтують.
Якщо ви побачили пост вашого друга, перепитайте його і бажано в інший месенджер або зателефонуйте, тому що злами сторінок, на жаль, це не поодинокі випадки.
Якщо збір від незнайомого вам волонтера, перевіряйте сторінку. Як давно вона створена, чи багато там постів, чи є звіти з попередніх зборів та чи збігаються дані картки, куди ви відправляєте кошти, з ім'ям та прізвищем людини, яка пише про цей збір. Уточнюйте інформацію в коментарях чи особистих повідомленнях.
І саме головне, якщо ви працюєте, наприклад, з благодійними фондами, то обов'язково перевіряйте контакти, які надані в пості, з тими контактами, які надані безпосередньо на офіційному сайті і на офіційній сторінці цього благодійного фонду.
Звертайте увагу і як написаний пост про допомогу.
Якщо е, перше ви бачите в пості терміново, а, крик, Срочно там ми хочемо допомогти, куча е, знаків оклику, смайлики, такі кричущі. Це зазвичай робить шахраї, щоб привлечь до себе увагу.
Якщо ви вже натрапили на шахраїв, то юрист Богдан Кушнір радить зібрати якомога більше інформації. Заскрінити пост, переписку, номер карти, о котрій годині був опублікований пост. І все це передати до кіберполіції.
Ви маєте можливість перейти або на телеграм-бот, або на сайт кіберполіції, де є спеціальна форма. Туди ви під, підвантажуєте скріншоти, описуєте коротко або не, не, не дуже ситуацію, яка сталася. Все це зазначаєте, відправляєте цю заяву.
І чим більше ошуканих людей напише заяву, тим більше шансів знайти шахраїв і покарати. За подібні злочини зловмисникам загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.